Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо тему нарцисів. Писали в коментарях про те, що там чому тільки про доньок, чому ви не говорите про те, що відбувається з хлопчиками. Чи воно відбувається те саме, чи воно відбувається трошки інше, відбувається інше. Сьогодні я врахувала ваші коментарі, я вам за них дуже вдячна, тож залишайте їх під відео, я їх читаю, я їх бачу. Ви дуже допомагаєте мені в тому в виборі напрямку, в якому рухатися далі і що для вас саме корисно і цікаво. І сьогодні я зміню цей формат, що тільки я говорила про дівчаток там і про мам. І сьогодні в нас було вже відео про тат нарцисів, і ми поговоримо про те, якими виходять доньки і сини після того, як в них був нарцистичний тато. Тобто, які проблеми можуть бути у дівчаток та у хлопчиків, вирощених нарцистичними татами. Отож, почнемо з дівчаток. Доньки. Часто дівчата описують відчуття безнадії, щоб отримати від своїх тат те, що їм потрібно. Приходячи такі клієнтки, я проаналізувала багато варіантів із літератури і також на власному досвіді тих клієнток, які в мене були і в яких нарцистичні тата, скоріш за все, ми доходимо до такого висновку, або дівчата самі про це і жінки говорять, вони вже самі знаходять до того, як прийшли до психолога, проблему і часто правильно того, з чого все почалося, скажімо, не проблему, а витоки проблеми. І вони говорять про те, що для того, щоб отримати щось те, що вони хочуть, це просто неможливо. Тому що тато все одно переверне так, що він дасть те, що хоче він або хотів би він бачити. Ні, ти не хочеш чарівну паличку, ти хочеш ляльку Барбі. Ні, ти не хочеш цю спідничку, тому що вона не для твого статусу, вона не для красивої дівчинки. Ти хочеш ось цей костюм двійку, наприклад, чи ще щось. І дівчата говорять про те, що вони не могли ніколи отримати від тата саме те, що вони хотіли. Чи безглузде воно було, чи дуже щось таке, що було їм необхідне, але це було неможливо. І звідси є така вивчена безпомічність, одна з варіантів, коли людина каже, ну яка різниця, я все одно не отримаю. І коли кажеш, ну треба попросити, треба навчитися, треба знайти варіанти, вони кажуть, Це не має сенсу, це не спрацює. І коли шукаємо, шукаємо, ну звідки це прийшло, ну чому так, чому така впевненість, чому така установка, виходить, що з татом було це неможливо. І в дитини це закарбувалося, і цій дитині вже там 40-45 років, а вона так і впевнена, що, наприклад, попросити щось у чоловіка, у свого чоловіка, законного, з яким вона 20 років в шлюбі, ну, це погано, це некомфортно, це не спрацює і будь-які взагалі відмовки. І вона живе весь час з дефіцитом. Тата вже давно немає, а в неї дефіцит того, що не можна отримати те, що вона хоче, залишається з нею. Йдемо далі. Ніколи не вистачало часу, і їм доводилось конкурувати з братами чи сестрами за час з татом. Ніколи не було тієї історії, що ця дитина могла по-чесному отримувати своїх, наприклад, 15 хвилин в день з татом, якщо там було троє дітей в сім'ї. По-перше, міг бути любімчик або любіміця тата, а всі інші діти були по остаточному принципу. Але також вони могли бути абсолютно, і одна дитина могла бути в сім'ї, але тато постійно мав якісь справи, він не був зацікавлений в цій дитині. Ми вже говорили про тат нарцисів, що вони не зацікавлені в своїх дітях і що їм складно бути взагалі, відчути, що таке бути татом. І ось ці дівчатка, які виростають з таким татом, вони це знають, вони це відчувають, що вони начебто завжди мають щось таке зробити для того, щоб привернути на себе увагу. Кожна дівчинка нарцистичного тата, коли була маленькою, або майже кожна, то тато розповідав, яка вона красива. А в процесі дорослішання рідко він не коментував її вагу, форми тіла і ще щось, що, наприклад, виходило з його відчуття ідеальності, краси чи ще чогось. Тобто він міг розповідати, що моя манюсінька дівчинка найкраща принцеса в світі, а потім ця принцеса перетворювалася в жирну корову. Або не в те, що він хотів, чи в тебе нога така величезна, в тебе така ласта, що тобі не можна носити, там, не знаю, взуття з довгим носочком. Чи там, не знаю, ти така висока, що тобі, в принципі, ніколи не можна нічого одягати, навіть там на 3 сантиметри висотою. І такий тато постійно начебто, ну я ж це кажу тобі з хорошим почуттям, да? Я ж не хочу тебе образити, це в кращому випадку, а в гіршому він може сказати, ну що ти завжди ображаєшся, ну який смисл тобі взагалі щось говорити, що тобі не скажи, ти знайдеш привід образитись, ну так що тобі брехати чи що? Ну, тобто, Може бути дівчатко принцесою, а потім в якийсь момент в неї все не так, тому що воно не відповідає стандартам краси чи уявленням тата. Це також такий класична ознака дівчат, в яких тато був нарцисом. Доньки приносять ці проблеми у доросле життя, навіть якщо знайшли успіх. Тобто це ми повинні розуміти з вами, що це залишається на все життя. Ти нікуди не можеш витерти досвід свого дитинства. Щось забувається, щось стирається як інформація, але відчуття вони закарбовуються в тілі, вони закарбовуються тут. І людина, абсолютно не розуміючи, чому вона так реагує, хто їй це сказав, звідки вона це взяла, але вона повністю впевнена в цьому, не піддає сумніву, і розкачати цю установку буває надважко і дуже багато часу на це. Ніякою критикою воно не перебивається і не піддається, що це, ну це ж нелогічно, ну це те, ну це все. Ні, я знаю, що це так. Я просто це знаю. Я розумію, що інакше, але я внутрішньо відчуваю, що це не для мене, або це не я, або я все одно товста, або в мене криві ноги, маленькі груди. Ну, все взагалі, все, що тільки можливо і неможливо. Тобто це все переноситься і на життя, і дівчатка можуть знаходити таких партнерів також. З чоловіками або з жінками, якщо це дівчатка, які обирають партнера своєї статі, часто відчувають себе вразливими та занепокоєні тим, що їх кинуть заради когось іншого. Це теж, на жаль, класична історія. Завжди немає впевненості. Якщо ти не будеш ідеальною, тебе кинуть, як тебе проміняють, тебе кудись відправлять, тебе полишать близькості, тебе полишать любові. Тобі її дозовано видають тільки в тому випадку, якщо ти відповідаєш всім характеристикам. Якщо ти не відповідаєш, тебе вирізають, тебе відкидають, тебе відхиляють. І це може бути як в грубій якійсь формі, що дитину відправляють вчитися взагалі в якусь школу, де вона там тільки на канікули приїжджає додому, навіть якщо це дуже престижна школа. Чи, можливо, в тому, що тато, ти є, ти ходиш, ти єси, ти спілкуєшся, а він тебе просто не помічає. І як в тому анекдоті, типа, ну що, синку, тобі вже там, в даному випадку донечка, да, тобі вже там виповнилося скільки там? 15, вона каже, ну взагалі-то 25. Ну, тобто він взагалі відірваний від реальності, і він не бачить цю дитину, хоча вона знаходиться поряд з ним. І те, що їх проміняють, або, наприклад, він може забути про її день народження, про її виступ, або виявиться щось набагато важливіше, і це постійно, постійно, постійно. Або вона зробила щось погане, і тому тато не піде завтра на її концерт.
Ну, це такі покарання дуже-дуже болючі і глибинні. І, ну, карають тим, чим не можна карати, карають забиранням любові. Ось коли в жінки є таке відчуття, можливо, їй подарував це тато. Наступне. Прагнення уникати обов'язків або прийняття нарцистичної ролі. Природний спосіб зберегти стосунки безпечними. Тобто дівчинка може стати в таку саму позицію, і, стаючи дорослою жінкою, вона може уникати відповідальності, вона може взяти цю саму татову нарцистичну роль і так само далі поводити себе зі світом жінок, чоловіків. Це найпростіший спосіб не взяти на себе відповідальність за стосунки, за побудову цих стосунків. Тобто я отакий, який я є, а ви далі будуйте зі мною там щось. Якщо вам вдасться, ну окей, якщо вам не вдасться, ну самі винуваті. Тому часто такі дівчата, не завжди, але часто такі дівчата можуть самі перебрати нарцистичну роль і або принаймні мати якісь нарцистичні частини, в яких вони не беруть відповідальність. Чому не беруть? Тому що вони не знають, як будуються ці стосунки. І є завжди небезпека, ми пам'ятаємо, що мене можуть покинути. Тому якщо я ними не буду рулити, якщо я буду намагатися тримати людей під своїм контролем, коли я не буду брати на себе занадто багато чого, то мені не буде так боляче, якщо мене покинуть. І нарешті дівчинці потрібне обожнювання татом, якщо він підтверджує її та допомагає їй засвоїти її особливості. Тобто тато має підтвердити її існування, підтвердити її унікальність, підтвердити її особистість, показати світові, і вона має повірити, що вона в ньому є. І ось це обожнювання татом в певні періоди часу, прям яскраво його має бути видно, це говорить цій дівчині, що вона варта того, щоб мати те, що вона хоче, щоб іти, куди вона хоче, щоб мати можливості робити вибір. І коли у дівчинки немає цього обожнювання татом, ну, виходить так, що ця дівчинка не може собі знайти щасливу долю. Навіть якщо вона всі лаври приносить йому і стала там мегакрутим професіоналом і досягла вершин, вона все одно залишається тією самою маленькою дівчинкою, який тато може сказати, що я тебе не люблю, І всі її здобутки просто в один момент розіб'ються. І все це буде неважливим, тому що тато це не прийняв, і він не сказав, що вона дійсно класна, що вона варта, що їй можна, що вона чудова і так далі. Тому, шановні чоловіки, які слухають мене зараз, і шановні жінки, які дивляться, будь ласка, покажіть просто оцей малесенький шматочок своєму чоловікові. Чоловіки, і ви пам'ятайте, що якщо ви ростите донечку, ви маєте її обожнювати. Ви маєте їй дати всю цінність того, яка вона насправді є. Що вона цінна вже сама по собі, що вона найкраще сонечко, що вона один з найкращих ваших проєктів, якщо у вас декілька дітей, і найкращий проєкт, який взагалі міг з ним статися, найбільше чудо, яке могло з ним статися, це саме народження цієї дитини, саме донечки. Це не має переходити якісь міри в тому плані, що це не має бути вседозволеністю, не має, що вона може робити все, що хоче. Ні, звичайно, кордони зберігаємо. Але обожнювати можна навіть тоді, коли ми виставляємо кордони. Це відчувається, або воно є, або його немає. Йдемо до синів. Їм ще не солодкіше, скажімо так. Тато у такого сина був настільки конкурентно здатним, що навіть конкурував з сином або, знов-таки, не звертав на нього уваги. Тобто батько постійно і за все конкурував. І коли треба піддатися в якійсь грі і сказати «ти перший», коли ця дитина маленька, він завжди був першим. Тато був першим, він чемпіон, він найбільший, найкращий, найчудовіший. І в сина немає, звичайно, такої можливості конкурувати з дорослим чоловіком, бо він ще дитина. І ясно, що він не може ніколи стати першим в якійсь там грі, яка під силу дорослому, а дитині ні. А тато в цей момент каже, мама каже, ну піддайся йому. Він каже, ні, я не хочу виростити слабака, нехай бореться, нехай вміє приймати поразку, нехай вміє визнавати сильніших, і хай сам дивиться на мене і стає мужиком. Найчастіше такий текст можна почути від тата нарциса, який намагається таким чином, начебто, виростити свого сина чоловіком. Або ж він його взагалі не помічає і не бере до уваги. Він його не бере з собою ні на рибалку, ні на які заходи чоловічі, ні в баню, коли той підростає, ні на якісь посиділки зі своїми друзями. Ніколи, ні в якому віці, ні в якому стані, ні за яких обставин. Він просто, Просто він, просто дитина, просто син. Як я його можу? Ну, він взагалі інший. Ну, куди я його візьму до дорослих? Ні, звісно. Далі, син приймає поразку, так як ніколи не перевершив свого тата. І прийнявши цю поразку в дитинстві, він з цим самим відчуттям йде далі. Він не може бути кращим, він не може бути першим, завжди буде хтось, хто його випередить. Тому нащо, в принципі, і старатися. Можливо, син багато працює, щоб перемогти батька в своїй грі, щоб привернути йому увагу і якусь подобу батьківської гордості отримати. І це тоді перетворюється на той самий забіг, що й в дівчаток. Найкраща кар'єра, найсильніший. Там, я не знаю, я ненавиджу грати в футбол, але тато був класним гравцем, тому, в принципі, футбол ненавиджу. Я взагалі Формулу-1 люблю дивитися. Але я буду грати в футбол, я маю стати кращим воротарем, чи там нападаючим, чи ще кимось. Я маю бути крутішим за свого тата. І тоді ми маємо іншу проблему. Ця дитина, що вона сама хоче, вона доросла дитина, це дорослий чоловік, якому там 30, 35, 40, 50 років, він усвідомлює, що він все своє життя намагався перевершити свого тата. Замість того, щоб будувати своє життя в тому напрямку і обирати себе, обирати свій шлях. Він весь час намагався стати крутішим, неначе тільки тоді буде дозвіл стати йому чоловіком. Син ніколи не відчуває себе достатньо добре, навіть коли процвітає, так само відчуває себе пустим і другорядним. Тобто це біг в нікуди. Ніколи цей батько не скаже, що ти достатньо класний. Ніколи. Навіть якщо ти став президентом, він буде хаяти президентство. Це неможливо виграти цю війну. А багато людей кладе ціле життя на це. Подібно тому, як дівчатка мають бути обожнюваними своїми татами, щоб відчувати себе обґрунтованим, хлопчикам також потрібно, щоб їх тато вірив у них. Вдумайтесь в це слово «відчути себе обґрунтованим». Тобто достатньо, я довго шукала це слово і намагалася його перекласти, як дати зрозумілим, ну, достойним – ні, вартим – ні. Це саме достатньо обґрунтованим, тобто я маю право, я є сенс в мені. Моє існування обґрунтоване, мені не треба нічого нікому доводити.
І якщо тато його не дає своєму синові, зі своїм ім'ям, з прізвищем, зі своїм родом, якщо він не каже, що ми, наш рід, в тебе сила, в тебе коріння, дідів, прадідів, моя, ти вершина нашого роду, ти будеш іти, ти не можеш там, не може світ тебе не прийняти, ти сильна особистість, ти крутий, ти народжений вже таким. Дід знав, що й ти такий будеш, я знав, всі знали. Ну, тут ми можемо зустрітися, звичайно, з тим, що занадто велике очікування від цього сина, да? І це вже піде в інший бік. Але насправді, ми тут бачимо ось зовсім інший посил. Ти обґрунтований, я вірю в тебе. Я точно знаю, що що б зараз не було, ти точно можеш, вмієш, ти точно будеш жити так, як ти хочеш, і робити ті вибори, які ти схочеш. І нарешті син також може стати нарцисом. І у сина набагато більші шанси стати нарцисом. Чому? Тому що це уособлення цього чоловіка. Тому що це портрет, який він просто взяв, втілив його, да, просто считав, йому не треба це перекладати на іншу стать, підлаштовуватися, він просто считав це і став таким самим. Також це може бути. Ця дитина, мабуть, найменш буде усвідомлювати свою травматичність і, скоріш за все, не звернеться до психолога, але будуть звертатися її близькі і рідні, тому що вона, можливо, навіть і не буде усвідомлювати, що щось іде не так, або що вона може бути некорисною і навіть шкідливою для інших людей. Тобто син буде нарцисом. Таким чином, він отримує увагу батька, адже імітація – це найвища форма лестощів. І син вчиться у свого батька, як маніпулювати і використовувати людей. Тільки таким чином можна стати достойним свого батька. Тому що якщо ти такий, як я, звичайно, я краще, але ти моя копія, моє альтер-его, моє нарцистичне розширення. Це мені дуже льстить. Бережіть себе, будьте здорові і щасливі. І до зустрічі!